Хочу Ніро, хочу білу. В рідній фарбі, рестайлову і не за всі гроші світу. Так само до мене звертаються покупці. І ось є такий варіант, який готовий вам запропонувати. Це Kia Niro 2021 року випуску, вже рестайлова на 3 фази, розмитнена, сертифікована і готова до постановки на перший облік. Автомобіль пригнано з Нідерландів, перевірений товщиноміром фарби, весь в оригіналі. Комплектація простіша, комфорт, зате практична, комбінований салон, літом не парить, зимою не холодно. Має 4 склопідйомники, має асистент смуг, датчики світла, дощу, дістронік, парктронік, велику навігацію, BlueLink, точніше Kia Connect тут називається, оновлені задні ліхтарі, багажник чистенький, два комплекти зарядки, парктронік, задня камера, автомобіль в збереженому стані. Вам обов'язково сподобається. Якщо вас цікавить, ви шукали таку машину, телефонуйте, і ми обов'язково домовимося.